Зараз так виходить, що в який род військ ти не попав, ти можеш через місяць все рівно стати штурмовиком. Треба просто розуміти самому, що наскільки це все серйозно, що від цього залежить напряму, от реально, без перебільшення, твоє життя. Да, бувало всяке. Да.
За плечима 8 років війни, поранення, лікування та повернення до улюбленої справи. Ілля Журавський, бойовий медик, штурмовик. Сьогодні спортивний реабілітолог футбольної академії «Верес». З черговим героєм нашої програми ми зустрілись та поспілкувались безпосередньо на його робочому місці.
В понеділок до мене підійдеш, за цих 4 дні ми подивимося. Вже в 19, як тільки почалась у нас війна, в 14-му році відразу поїхав. До мене підійшов командир частини, запитав, поїдеш медиком, типу, <laughs> на війну? Я кажу, звісно, поїду, типу. Ну, так я і поїхав, виходить. Тобто з 14 по 15 рік я проходив там службу в зоні АТО на посаді медика бригадного. А потім вже я почав там міняти посади, вже я був там в екіпажі БТР. Ну і, коротше, там, можна сказати, з медициною я трошки стопанув. Тобто перший рік-півтора був там медиком, потім стопанув. Потім вже у 18-му році я по стану здоров'я звільнився, тобто на той момент вже було 5 років військової служби в мене. Я вже почав десь там в 21-му році потрошку задумуватись, що я більш хочу як бути як спортивним лікарем, типу тренером, реабілітологом, але все мене більш якось іменно саме спортивні травми мене більш типу цікавили. Почав тоді вчитись в онлайн-курсах, почав проводити так, як робота була тоді, і часу не було, щоб десь їздити далі, доучуватись, хоча вже тоді була вища освіта реабілітолога. В 22-му почалася вже повномасштабна війна. Я відразу приходжу додому батькам, кажу, ну все, я пішов. Вони кажуть, та ні, куди ти там, ну, понятно, бо вони ж там знали, що вони кажуть, ти своє відслужив. Тобто ти в тебе вже там 5 років, ти своє відслужив. Кажу, ні, звісно, я не зможу тут сидіти. І десь на третій день я вже потрапив до військкомату.
Поначалу мене навіть і не хотіли брати через те, що я перед цим звільнився там по стану здоров'я, хоча казали, що там всіх беруть, але щось в мене трошки не вийшло. І тут так воно все співпало, що починається повітряна тривога, всіх заганяють типу назад. І в мене десь там тільки перепитали, чи ти маєш медичну освіту, чи що. Кажу, да, маю. Каже, о, нам треба медик, в ту-то, ту-то бригаду. Я кажу, ну, спочатку трошки подумав, потім кажу, так, звичайно, піду. Піднімаюсь там, бачу, сидять там деякі знайомі, з якими я раніше служив, вони про мене, ну, хорошої думки були і кажуть, да, звичайно, беремо цього хлопця на посаду медика. Це була посада відразу ротного медика, тобто мені треба було слідкувати за всією ротою в цьому плані і ще контролювати своїх взводних медиків і так само, типу, медиків-санітарів.
Вихованці футбольної академії, тренери з повагою ставляться до Іллі. Кажуть, про війну розповідає неохоче, хіба якщо сильно попросиш.
Те, що Ілля є ветераном, перш за все, це викликає повагу і вдячність, перш за все. Тому ми всім колективом лише максимально позитивно сприйняли інформацію, оскільки така людина, яка бачила те, що там відбувається, яка захищала нас і нашу країну, і зараз вона ще й може принести користь тут, в роботі з дітьми, тобто впливати на їхній фізичний стан, перш за все, да, але і ментально, морально він також завжди підтримує хлопців, тому ще раз повторюсь, ми всі дуже раді і дійсно він нас повагу викликає.
Процедура не сама з приємних, але нам треба трошки пропрацювати. Угу.
Які відчуття? Це боляче, це лоскотно чи як?
Боляче. Ну, реабілітація і лікування спортивних травм – це 99% це завжди болючий процес.
Декілька порад від ветерана, як себе готувати, що з собою брати, на що звертати увагу.
Ну, дивіться, фізична підготовка, все залежить від того, до якого все-таки роду військ ви попадете. Але це зараз так виходить, що в який род військ ти не попав, ти можеш через місяць все рівно стати штурмовиком. А саме штурмовиком, піхота, дуже треба військова підготовка, фізична підготовка, бо це ти постійно тягаєш на собі кучу спорядження, тобто це основне, це сила і здоров'я колін, кор, тобто поясниця, прес, це все треба мати все-таки крепким, тому що спорядження Від 20, ну там максимум в кулеметників може бути до 30 кілограмів, це в основному вода, деяка там їжа і боєприпаси, ну і плюс саме екіпіювання. Тому що зараз вже всі розуміють, наскільки важливо мати не просто бронежилет і каску, а додатковий захист там на пах, на шию, на руки. Зараз вже багато хто повністю себе максимально, наскільки можна бронею, себе закрити, закриває, тому що розуміють, що штурми – це куча осколків, вони летять взагалі в рандомному там порядку. І, коротше, чим більше закритися, тим краще буде. Так само, ну, взагалі, витривалість, ну, треба, тому що буває, треба пройти 10-20 км. Ну, може бути задача, що тобі скажуть там пройти 5 км, в тебе є окремий час, а від того все міняється швидкістю світла, і тобі вже треба пройти 25 км.
Чи довелося працювати з наслідками тривалого носіння цієї амуніції і які це хвороби?
Да, це майже завжди проблеми з спиною, коліна все-таки менше тривожать бійців. Грижі, протрузії, все від того, що, наприклад, людина 40 років займалася сидячою роботою, в неї вже організувались грижі, протрузії, самі м'язи хребта дуже слабкі, тут вона різко попадає на війну, їй треба це все носити і все. Ну, тобто, частіше це спина, буває коліна. Ну, достатньо часто звертались до мене бійці з цими проблемами. Ну і в основному, що тут треба робити в таких випадках, якщо це вже або пізно, або недоречна операція, треба все-таки працювати на рахунок з м'язевим корсетом. Тому що, наприклад, я просто знаю по собі, в мене по собі дуже хороший досвід. У мене після війни 4 хребця в грудному відділі зломаних. Тобто в мене спина в грудному відділі майже мене взагалі не тримає. Я розумію, що за рахунок м'язевого корсету, за рахунок того, що я завжди займався і займаюсь, воно мене тримає. Хоча, звичайно, воно мене завжди по-своєму безпокоїть, але я розумів, так як я після цього ж ходив до травматолога, що якби я собою не займався, я просто там чи не ходив би, чи щось в тому роді. Ну, різні травматологи по-різному кажуть. Тому знаю, що це на своєму, і завжди кажу, ну, дуже важко, якщо чесно, так заставити і все-таки внушити бійцям в голову, що наскільки важливо займатися фізкультурою, спортом, і саме специфічною для війни, тобто закачувати ті, що потрібно, м'язи, там, укріпляти сухожилля. Але важливо, ну, прям тому, що може просто під час війни спина десь там відмовити, і все, і ти нікуди не підеш, і все. І мінус ти один, побратими будуть тебе десь там тягнути, і це все цепною реакцією піде так, що може зірватися повністю операція просто із-за банального того, що людина не захотіла собою займатися.
Наскільки час відіграє не на користь життя, здоров'я солдата? Наскільки треба оперативно і
Час прям дуже, тому що артеріальна кровотеча – це 1-2 хвилини, це буває достатньо часто, тому треба швидкість. Ми завжди, коли тренували і коли самі тренувалися, ми розуміли, що швидкість накладання турнікету має бути просто на автоматі. Тобто ти маєш в 3 часа ночі, якщо проснуться, швидко його достати з сумки, вміть затягнути, щоб це все займало, ну, там, 40-45 секунд, тому що з артерії кров витікає, на жаль, дуже швидко, і це треба робити в будь-якому стані, чи яким би ти не був би втомлений, і це все. Ну, коротше, медична підготовка там має бути просто саме, ну, дуже, дуже швидкою. І оце на рахунок того, що там цивільник зараз проходить мобілізацію, то їм, звичайно, порада – це, ну, в першу чергу вивчати медичну підготовку. Зараз часто де проводять курси, там курси TCC+, ну, скажу чесно, не завжди вони все-таки якісні. Багато хто просто хоче з бивших військових просто заробити, і вони показують не повністю якісну підготовку. Тому треба все-таки розпитувати в своїх знайомих, які вже служать, де, які курси пройти, але курси треба обов'язково.
сформовано дуже багато рекрутингових центрів. Наскільки, на вашу думку, як ветерана, це професійний підхід до формування Збройних сил України, до підбору кадрів?
Ну, так як все-таки я рахую, що ж кажу, часто на полігонах мало часу і люди просто не встигають навчитись, або, ну, скажу, як є, це не завжди якісні є інструктора. Тому що набирають часто інструкторів, я не розумію, по яким там показникам. Вони просто самі кажуть, що вони мають там бойовий досвід і все, вони десь там вміють трошки з тим автоматом управлятися і все. Хоча багато часто де рекрутингові центри, вони набагато якісніше надають ці послуги, можна сказати. Але буває і навпаки. Буває, що це люди, які майже не мають чи досвіду, чи знань, і просто-навсього їх організовують просто, щоб заробити гроші і все. Тобто тут, ну, тут же я кажу, треба просто знати, куди йти, що це точно ну, там якісно вас навчать всього. Тому що я кажу, ну, десь 60 на 40, 60 хороших, толкових, 40, ну, таких собі можна сказати. Тому пробувати, звичайно, треба, ну, тому що від цього треба просто розуміти самому, що, ну, наскільки це все серйозно, що від цього залежить напряму, от реально, без перебільшення, твоє життя. Наскільки ти чомусь навчишся. Тому що ж на війні кожен десь там сантиметр чи кожна секунда може, ну, вирішувати, чи будеш ти жити, чи ні.
Майже всі, які повертаються з пораненням, майже у всіх контузії. Це як два різних життя, що тут ти проживаєш і що там. Це їхнє життя, їхнє діло. Якщо вони хочуть, нехай виїжджають.
Вулиця Петра Могили у Рівному має всі шанси називатись ветеранською. У наших попередніх програмах ми розповідали про кав'ярню, створену тут захисником. Сьогодні йдемо в сусіднє приміщення – тренажерний зал, в якому полюбляють тренуватись ветерани, «Кросфіт Вудзон». Про цей спортивний зал в місті вже є легенди, що це місце, де відновлюються, тренуються ветерани. Розкажіть про нього більше.
Ну, це зал, де я почав свою реабілітацію. Для мене це найкращий зал у місті Рівному за рахунок своєї атмосфери такої. Тут багато ветеранів зараз почали, продовжують і багато кожен тиждень, я думаю, може кожен місяць хтось новий приходить. Є дуже досвідчений реабілітолог Юра, тренер. Всім раджу, просто суперовий. Це таке місце нашої сили ветеранської. Це для нас.
Можемо пройти?
Так, звичайно, виходимо. Привіт, народ. Що, готовий попотіти трошки?
Да.
Тут працюють м'язи ніг, сідниць, тобто біцепс бедра, чотириголова, ягодиці, поясниця, широчайші м'язи спини.
Ваше ставлення до розвитку ветеранського спорту.
Ой, на мою думку, це взагалі після тяжких поранень, травм, це майже саме головне, тому що багато хлопців падає духом. Ну, і спорт – це саме те, що їх витягує з цієї ями. Тобто багато хто повертається до цивільного життя, не можуть толком в ньому адаптуватися, і їм тяжко. Ну, понятно, багато хто починає присідати там на різні, хто на препарати, хто на алкоголь, хто там на наркотики. І саме ветеранський спорт – це те, що витягує з цієї ями.
Не можу вас не запитати, як фахівця, про контузію. Що, на вашу думку, цивільним мешканцям треба знати про контузію? Це, навіть не скажу хвороба, Поранення, напевно, правильно сказати, воно лікується, чи це все на все життя, і людям цивільним треба ж знати, як ставитись до таких людей?
Так, я вас зрозумів. Ну, про контузії можна дуже довго говорити. Вони бувають максимально різно і максимально в різних людей по-різному проявляються. На комусь може це взагалі не проявитись ніяк, на комусь може через деякий час. І ну, багато зараз є випадків, коли військові десь в цивільному житті можуть десь якусь агресію десь там проявити, психанути, щось десь там це є. Чи, ну, багато різних буває випадків. І часто воно все-таки буває через контузії, тому що, як не крути, наш мозок получає дуже велику травму, і в кожного по-різному. Наприклад, в мене бували після контузії там втрати свідомості, просто незрозуміло від чого. В когось це може проявитись по-іншому. Нам головне цивільним розуміти військових, що майже всі, які повертаються з пораненням, майже у всіх контузії. Ну, це я саме говорю про контузії головного мозку. І треба розуміти, що з ними теж треба спілкуватися, ну, то есть, специфічно, можна сказати. Для цього теж було б добре, щоб у нас якісь психологи проводили б якісь би курси масово, збирали б людей і пояснювали.
Є такі моменти, які згадуєте часто. Що це за момент?
Да. Ну, я не знаю, майже всі моменти вони якось більше я з позитивом згадую позитивні моменти, тому що як не крути, як би це дивно не звучало, але це одні з кращих років в моєму житті. Тобто в мене взагалом майже 8 років військової служби. Звичайно, бували погані моменти, це які саме пов'язані з бойовими діями, але взагалі побут, дружба, побратимство – це кращі роки. У мене був такий випадок, що до початку повномасштабки я пішов до психолога, там проробляв свої проблеми деякі. На той момент я думав, що я взагалі не хочу повертатися на війну. Я думав, що все, я закінчу це. Це було за тиждень до повномасштабки, а психолог мені в кінці сеансу каже: Ілля, ти просто хочеш повернутися на війну. Я кажу, та не може такого бути. Він каже, да, тобі там було краще. Тобі там якось було по-своєму. Я кажу, я тільки після цього, як з ним поспілкувався, я зрозумів, що це і правда так. Ну і все, через тиждень починається повномасштабка, <laughs> я зрозумів, що ну, по-любому треба вертатися, бо справді там багато насправді, як звичайно, як і погано, так і хорошого. Ну, хороше в основному зв'язано це з побратимством і з дружбою. Погано це, звичайно, там часто відносини з начальством і різні там непонятні накази, команди і всяке таке. Але багато і хорошого, і треба вміти оце знаходить там хороше, того що багато хто, особливо кого там силою зараз мобілізують, вони все, вони там в голові тільки бачать все погане, але треба старатись і хороше якось цього всього знаходити, тому що насправді його там багато чого.
У мене є знайомі товариші хороші, які з-за кордону повернулися, хоча до цього раніше не служили. І вони повернулися, і вони все вже до сих пір з повномасштабки третій рік служать. Я просто бачу по ним, що їм, як не крути, там комфортно. І вряд чи, якби в них була можливість звільнитися, вони б звільнилися, тим більше назад за кордон повернулися.
Не засуджує тих, хто покинув країну у скрутний час та не хотів би бачити їх на фронті. Такі, каже Ілля, там швидше всього будуть обузою та ходячою проблемою, аніж корисним та вмотивованим бійцем. Про таких каже просто: мені за них по барабану. Зараз в соціальних мережах дуже часто крутять тезу Андрія Скрябіна покійного, який сказав: навіщо мені вмирати за країну, якій я по барабану. От як ви прокоментуєте цю думку?
Ну, звичайно.
Це було сказано в період АТО. Бо Андрія вже немає.
Угу. Ну, що я тут можу сказати? Якби частково я з ним і погоджуюсь, а частково і ні. Тому що, да, не спорю, можливо, країні я і по барабану, але я не по барабану цим людям, що тут живуть, ну, якщо я правильно зараз виражаюсь, тому що я ж так як перед цим сказав, я воював не так просто там за країну чи за територію, як за людей, які тут живуть. Я дуже люблю Україну, дуже люблю українців. Навіть зараз, що якщо в мене буде можливість звільнитись і поїхати за кордон, я знаю, що я цього 100% не зроблю.
Особисто після себе, який слід бажаєте залишити? Можливо, як реабілітолог, можливо, є мрія про якусь приватну школу.
Так, після себе, звичайно, хочу залишити слід, це навчити чим більше людей самій реабілітації, потім чим більше людей взагалі відновити. Тобто, я ж кажу, саме найбільше, ну, таке це щастя, можна сказати, це коли ти людину за кілька місяців відновив, і вона тобі просто, по-перше, дякує, по-друге, ти бачиш її прогрес, як вона не могла піднятися сходинками, зараз вона вже просто-навсього майже бігає. Звичайно, хотілося б відкрити і школу по цьому, в основному для ветеранів, ну, але для цивільних також, але в основному для ветеранів. Зараз вже з деякими знайомими там ведуться переговори по цьому ділу. Звичайно, на все треба час, кошти, інвестиції, але я думаю, що це все цілком можливо, тому що я постійно вчусь, здобуваю далі нові знання. І я думаю, що в дальнішому зможу стати все-таки дуже хорошим фахівцем, щоб про мене знала майже вся Україна. І, ну, от якось так.
Дякую за розмову.
Вам дякую. Було приємно поспілкуватися.